Вже восьмий рік в Україні відзначають День працівників пожежної охорони. В приміщенні Ковельської самостійної державної пожежної частини №4 відбулись урочисті збори, приурочені цьому дню. Заступник начальника частини Ігор Кулик, виступаючи перед аудиторією, говорив про результати роботи пожежної служби за минулий рік. Назвав кращі пожежні підрозділи району. До цього списку війшли Голобська пожежна частина, міжгосподарський опорний пункт пожежної охорони села Оховецьк, 34-та професійна пожежна частина, добровільна протипожежна команда ВАТ «Ковельнафтопродукт». Чимало мужності, сил, витривалості та професійних навичків вимагає від вогнеборця його робота. Не просто сьогодні рятувати людське життя, майно, використовуючи пожежні автомобілі, котрим вже більше 10 років. Але іншого виходу вони не бачать. Поновлення пожежних депо новими, більш сучасними автомобілями найближчим часом не очікується. В пожежній охороні села Оховецька налічується два пожежних автомобілі. Цілодобово чергує двоє чоловік. За минулий рік вогнеборці цього підрозділу 8 разів виїжджали на гасіння пожежі. Завдяки їхній високій підготовці було врятовано матеріальних цінностей на суму близько 50 тисяч гривень. В цьому році таких виїздів було вже два.
Накладно сьогодні утримувати цю службу, але ж ми знаємо, що ця служба необхідна для всіх. Пожежа, вогонь – це біда для кожного. І ми стараємося своїм колективом робити все для того, щоб можна було в будь-який момент виїхати на стихію, на цю біду. Обслуговуємо ми зараз, можна сказати, більшу частину Ковельського району. Ми буваємо і в селі Ситовичі, ми буваємо і в Любитові, і тут, в навколишніх селах. Шановні товариші, дозвольте мені привітати вас з святом, Днем пожежника, побажати міцного здоров'я, щастя, довгих років життя, щоб у вас було якнайменше тої роботи, ну, як завжди говорять пожежників, сухих рукавів.
Дещо спокійніше проходить цілодобове чергування добровільної протипожежної команди ВАТ «Ковельнафтопродукт». Але інколи буває тут непереливки, оскільки об'єкт, котрий вони охороняють, є вогненебезпечним. Силами лише цієї команди була ліквідована велика пожежа, яка виникла близько резервуара ємкістю 2000 кубічних метрів, де на той час зберігалося 60 тонн бензину. Дана ситуація була вкрай небезпечною не лише для самого підприємства, але й для міста. Команда доблесних вогнеборців змогла самотужки ліквідувати пожежу.
Є чим гордитися і колективу окремого пожежного поїзда станції «Ковель». В його обов'язки входить профілактична робота на вузлі та гасіння пожеж на залізниці. Пожежний поїзд оснащений трьома цистернами загальною ємкістю 200 тонн води. Є тут пересувний гараж, де знаходиться спецавтомобіль для оперативних виїздів. Команда в складі 16 чоловік готова в будь-який час до виконання свого обов'язку.
Я хотів би поздоровити від свого імені, від імені особового складу всіх державних працівників пожежної охорони з професійним святом, побажати їм успіхів у роботі, сухих рукавів, їхнім сім'ям щастя, значить, здоров'я і все найкраще.
Лунали цього дня слова привітання і на адресу особового складу 34-ї професійної пожежної частини, яке співпало з 30-ю річницею заснування пожежної служби ВАТ «Ковельсільмаш». В актовому залі СДПЧ-4 відзначили подяками і грошовими преміями велику групу вогнеборців, котрі цілодобово несуть свою нелегку службу. В Ковелі діє дві пожежні частини, які оснащені 10 спецавтомобілями і всім необхідним додатковим приладдям для гасіння вогню. В районі лише одна Голобська пожежна частина і 13 підрозділів сільської пожежно-сторожової охорони. На їх утримання держава виділяє мізер, тому про належний їх стан доводиться піклуватися міській і районній владам, звертатися за допомогою до спонсорів, щоб завжди бути в бойовій готовності. Торік пожежні автомобілі виїжджали на гасіння вогню та ліквідацію наслідків стихійного лиха 637 разів. Вдалося врятувати від загибелі 4 людей та матеріальних цінностей на суму 4 мільйона гривень.